Наприкінці року Міністерство соціальної політики подивилося на те, які програми воно виконало, де воно могло зекономити, і знайшли невикористані 15 мільярдів гривень, які було вирішено спрямувати для того, щоб підтримати саме внутрішньо переміщених осіб, які залишилися без житла. І з кінця січня саме ці 15 мільярдів гривень почали працювати для того, щоб люди могли оформлювати житлові сертифікати. Було вже два транші. Міністерство розвитку громади територій перший транш затвердило в розмірі 4,3 мільярди і якраз буквально на днях ще додаткові 2 мільярди. А що це таке? Це 5 тисяч українських родин, внутрішньо переміщених осіб, які скористалися можливістю єВідновлення і на сьогодні оформили вже житлові сертифікати. Частина з цих 5 тисяч вже мають свою власну домівку, це майже 1700 таких сімей вже обміняли житловий сертифікат безпосередньо або на квартиру, або на житловий будиночок, або там на будь-яке інше житлове приміщення. Тут держава не обмежує людей, люди самі обирають і населений пункт, де вони хочуть жити. Ми рахували в середньому житловий сертифікат – це 1,5 мільйони гривень. Тобто, ну, щонайменше 10 тисяч українських сімей як внутрішньо переміщених осіб, вони зможуть отримати такий житловий сертифікат. Тому, повертаючись до першого питання, 2 мільярди – це мало чи багато? Для того, щоб забезпечити всіх внутрішньо переміщених осіб житлом, ну, звичайно, цього замало.
А їх скільки, ну, за статистикою?
В нас сьогодні офіційно зареєстровано майже 5 мільйонів. 5 мільйонів людей зареєстровано.
Тоді це мало. 2 мільярди.
Тоді, да, це на сьогодні мало, але давайте не забувати, а ще в 23-му році до єВідновлення підключилися наші міжнародні партнери. Перший – це був Світовий банк. І Світовий банк почав працювати з компонентом програми, який стосувався пошкодженого житла. А в 24-му році долучився Банк розвитку Ради Європи. Вони надавали перші 100 мільйонів євро і за компонентом, який стосувалося знищеного житла. І, до речі, на 25-й рік також підписані відповідні угоди, які дозволять ще 100 мільйонів євро використовувати для людей, в кого знищене житло, і надавати їм житлові сертифікати. Був дуже такий в нас слабенький бюджет на 2025 рік стосовно фінансування програми «єВідновлення», коли Кабінет міністрів подав взагалі проект бюджету, то на державну програму «єВідновлення» взагалі було 0 гривень передбачено, і вже потім включалися народні депутати, включалася ТСК, яка займається правами внутрішньо переміщених осіб і домоглися того, що 4 мільярди в бюджеті на 25 рік було зафіксовано відповідних грошей, з яких 1 мільярд на пошкоджене і 3 мільярда на зруйноване. І потім додатково додалося ще 15 мільярдів. Тобто на 25 рік у нас передбачено 19 мільярдів, це щонайменше. Це без грошей наших західних партнерів, тому будемо сподіватися, ну, хоча б такими невеликими темпами, як ми собі можемо це дозволити, тому що на першому місці оборона країни, забезпечення всім необхідним сил оборони та безпеки, ну і, звичайно, соціальні наші зобов'язання і індексація пенсії, і всі соціальні виплати Україна ж не зупиняє.
Але ми зараз